Так, привіт, дівчата. Ну що, сьогодні у нас буде розклад. Як зазвичай, колода послання слов'янських богів. Зараз я тут все приготую. Буде колода Обрій ресурсна нам на коло. І буде колода Локі. Оця моя улюблена стихією на цей тиждень. Сьогодні розклад буде за новим форматом, да? Ну, новий він умовно, тому що він вже третій тиждень. Ура! Я молодець! Я третій тиждень поспіль виходжу в ефір, хоча сьогодні зранку я прокинулася і не знала, чи я вийду, чи ні. Але потім в мене нагадування стоїть на телефоні і таке, типа, Вікторія, сьогодні ефір. О, сьогодні ефір, клас, я хочу його провести. Тож, ось ви мене тепер бачите. Щодо фізики здоров'я, це я намагаюся рефлексувати, чи щось мене турбувало по фізиці здоров'я. Ні, але я ходила на спорт, тож я дала драйву <laughs> джазу, трошки подуркувала в спортзалі, може ви бачили рілс. Насправді це було дуже прикольне, дуже спонтанне рішення, але мені сподобалось. Головне, що для генераторів – кайфувати від життя. Кайфуємо генераторами коли? Коли ми робимо щось із відгуку. Да? У мене був відгук, я зняла відео, зробила рілс, як то кажуть, сама, сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю. Сама придумала, сама кайфанула і насолоджуюся результатом. Ну, це стратегія маніфестуючого генератора, і якщо ви не знаєте цього, якщо ви хочете знати про себе більше з дизайну людини, welcome. Я щось скучила за своєю улюбленою роботою аналітика дизайну і залюбки вас в цей всесвіт свій запрошую, а тих, у кого є базове прочитання, приходьте на консультації. Можемо поговорити про дизайн людини в вашому житті більш предметно. Тож я зараз активую стихії огня цю колоду, вогонь дуже гарно в цій царині працює. І я готова спитати наших оракулів, послання слов'янських богів, яка енергія буде ведучою на цьому тижні. Карна. Я вважаю, що це логічне продовження після Мамая. Перед тим був Род Всевишній, тепер потім Мамай і зараз Карна. Нагадаю про те, що Карна – це енергія, яка підсилює в нас здатність сприймати події такими, як вони є. Не можу сказати, що об'єктивно, але не так суб'єктивно, не намагаючись силою власного незадоволення, наприклад, щось змінити, а розуміючи, що є деякі речі в житті, які ми повинні проходити, і Цей візерунок на рушнику долі незмінний, змінюється тільки наше відношення до тих чи інших подій. Карна додає спокою, я би сказала, розсудливості, але це трошки не те слово. Вона додає об'єктивності, я можу так сказати. І коли це ведуча енергія, то спостерігайте, будь ласка, про те, що вам показує Всесвіт через ваші реакції, через ваші думки, через слова ваших близьких або будь-яких людей, які будуть перетинатися з вами на життєвому шляху. Можливо, на цьому тижні будуть якісь ситуації, які, ну, такі, скажімо, не дуже легкі, але в нас за допомогою карни достане сил достойно пройти ці ситуації і відокремити, да, оці такі емоційні переживання від, власне, непотрібні в сенсі надмірні, відокремити від того зерна, корисного зерна досвіду, який карна кожен раз приносить, життя нам приносить. Тож, знаєте, за відчуттям карна, вона така строга, але справедлива в вищих сенсах. Да? Не в людському, ой, це так я не хочу, або ой, це отак я хочу, да? А в сенсі вселенської справедливості, якби пафосно це не звучало. Тож карта нам в допомогу. Я зараз розповідаю вам, я згадую, як на нашому останньому за часом, да, в лютневому ретриті в Карпатах я проводила цю енергію в грі «Шляхи долі». І я вам хочу сказати, це було нелегко. Це така дуже потужна енергія, але на цьому тижні вона нас буде з вами направляти, керувати і додавати сил проходити, можливо, якісь складні ситуації. Або дуже-дуже приємні, легкі, радісні, але щоб ми в цьому не загрузали, да, не вважаючи потрібним будь-яким чином продовжити оцей ейфоричний стан. Да? Є, добре, дякую. Вдих, видих і рухаємося далі. Карна, ведуча енергія. Дуже цікаво, як вона зараз розгортається. Друга енергія, яка буде для нас з вами помічною. І це Сімаргл. Вогняний вовк, вогняні трансформації, ті, які спалюють все зайве і не потрібне в житті. Це нелегко, але допомагати буде нам Сімаргл. Сімаргл нагадує знову і знову, коли приходить, що дівчино, жінко, якщо ти щось хочеш, то не треба лежати зіркою в напрямку мрії, це не працює, треба робити маленькі кроки, маленькі рухи, да, але робити конкретні речі, щоб вищі сили, боги бачили, що ти дійсно цього хочеш, а не так собі мрію, бо я побачила в інсті гарну картиночку, що у всіх дівчат це повинно бути. Ну, я думаю, що вас це не стосується, тут у мене серйозні сьогодні жінки зібралися, але всі ми і серйозні жінки, і такі трохи Ну, я про себе, окей. Трошки часом дуркувати, <laughs> ну, не придуркувати, окей, дівчата, які люблять подуркувати, а це також класно, але Сімаргл приймає участь в реалізації наших мрій і бажань, тільки якщо ми щось робимо, метафорично кажучи, коли ми підкладаємо в багаття нашого бажання, що? Дрова. Паливо додаємо чогось, що може додати вогню нашим бажанням. Тож це підтримка від Сімаргла. Якщо ви чогось бажаєте, а я дуже бажаю, щоб на мій марафон «MALVA розквітає» прийшло 15 або більше жінок, тож я підкидаю у це багаття дров. Ваші бажання також хай збуваються, але щось для них робіть. І Сімаргл підтримає, спалюючи зайве. І, до речі, від цього паління також буде додаватися у багаття вогонь, додаватися буде енергія. І третя енергія, яка буде для нас з вами попереджувальною. Сварог. Як ви думаєте, про що попереджує Сварог? Творець цієї реальності, да, цієї сварги. Він попереджує, нагадує кожній з нас, що ти творець своєї реальності не означає, що ти робиш те, що ти захочеш, без обмежень, не зважаючи ні на що, як маленька капризулька, топаю ножкою, хочу, щоб мені зараз Всесвіт дав оце все, що я хочу, і ніяк інакше. Так не працює. Сварог, як творець реальності, нагадує, що моя реальність – це моя відповідальність. Не забувай про це. Якщо ти щось хочеш, це повинно бути твоєю відповідальністю, методи реалізації, форми реалізації і те, як це буде розгортатися далі в твоєму житті. Сварог нагадує, що в кожній з нас є сила творити цю реальність, у кожної, власне, всі у нас з вами кожної всесвіт власний, тавтологія, але вибачайте. Я не думаю, що це щось нове, я зараз Америку відкрила. Не забувайте, що наші всесвіти перетинаються, і там є відповідальність вже не тільки за те, як я строю, вибудовую свою реальність, але і як я впливаю на інших людей. Сварог нагадує про відповідальність дуже яскраво. І як у кожної енергії попереджувальної є друга сторона, і, можливо, оця сторона буде для вас більш актуальна, для когось із вас, а може і для мене, поки що не знаю. Сварог нагадає в якийсь момент, що не треба тішити себе ілюзіями, що я тут всім вправляю, якщо я це створила, то тут я все від А до Я, від альфи до омеги, абсолютно все можу контролювати, так не працює.
Всесвіт функціонує за тими законами, за якими він створений. І закони функціонують і розповсюджуються до найменших дрібниць, да, голографічним принципом, тож не треба розраховувати, що ти можеш все контролювати в цьому житті. Є речі, де треба видихнути і дати своєму власному всесвіту розкриватися як чарівній, красивій, гарнюній квітці або складному механізму, коли крутяться багато коліщаток, і ти можеш не дуже розуміти цей процес, але результат тебе тішить і відповідає, наприклад, твоїм очікуванням. Або ні, якщо щось було не продумане достатньо глибоко. Я не знаю, для кого це я розповідаю. Дуже цікаво взагалі мені, як цей поток розкривається і розливається. Але такий у нас розклад. Так, зараз у вас тут, щоб воно в дзеркалі виглядало. Карна, Сімаргл і Сварог. Тож, коротеньке резюме. Ведуча енергія буде Карна. Так, я сподіваюся, вам видно. Карна говорить про те, що події на цьому тижні є невідворотніми, можливо, вони будуть суперкласними, можливо, не дуже, але Карна додасть сил і деякої відстороненості, об'єктивності сприйняття невідворотніх речей і допоможе відділити емоції від зерна досвіду, який потрібно нести з собою, да? Ви відокремити і нести далі як досвід. Сімаргл допоможе, донесе наші бажання, іскри багаття, яким палає бажання до богів, але за умови, що ти будеш підкидати туди багаття і дозволиш собі спалити все непотрібне зайве. Також додаючи трошечки драйву тому процесу, а не просто лежати зіркою. І Сварог нагадує про відповідальність <laughs> творця власної реальності, про відповідальність, але і про те, що не всі моменти можна контролювати і передбачати, і деколи потрібно дати подіям розгортатися згідно вищим законом. Ось такий розклад на цей тиждень. Тож, Локі, любий, для нашого дівчата Микола, яка стихія буде з нами на цьому тижні? І це туман. Так, бачите? Туман, вода і повітря. Тобто, можливо, щось буде в тумані, да? І коли ми в тумані, ми не розуміємо, що відбувається, і туман попереджує про те, що якщо ти не розумієш, що відбувається, дай час зійти сонечку, да, і щоб туман росою опав на землю, і тоді ти побачиш більш ясно.
Тобто якісь речі, які в тумані, не поспішай рухатися наосліп, да, дай цим речам час проявитися. Ось така стихія, так воно йде, так воно транслюється. Тож, дівчата, дивіться, де в житті є туман, дайте собі трошки часу, щоб туман розвіявся. Або ви знаєте, що туман висушує вогонь, можна додати стихію вогню в якийсь процес затуманеності, да? Або можна додати повітря, і тоді туман розвіється як стихія повітря, тобто вогонь і повітря. Нагадую, що в марафоні «Розквітай» ми будемо працювати не тільки з жіночою слов'янською гімнастикою, а й з чотирма стихіями. Так, обрій ще на коло, поки я пам'ятаю, а ви вже можете писати, якщо вам треба, чи потрібна підказочка з якої колоди, а я почитаю потім коментарі. Угу. Так, ресурсна карта з обрію для нашого кола. Щось я її так часто витягаю. Так, де, бачите, тут фігурка одна, тут друга, на прив'язі. <laughs> О, отак гарно видно, зараз я вам прочитаю, а ви можете дивитися. Тож, душа блукає чи літає, сама людина обирає, і лиш вона єдина знає, чого її душа бажає. Ну, мені подобається. Душа блукає чи літає, у кого як. Да? Сама людина обирає. І лиш вона єдина знає, чого її душа бажає. Про бажання, до речі, гарна тема. Згадувати бажання, це ж треба знати як. А про це ми минулого року з вами робили, хто був зі мною на марафоні, проект. І тоді моє бажання було провести великий перший українською, не перший взагалі, але українською мовою перший навчальний великий курс гімнастики жіночої слов'янської. І це бажання я реалізувала. Так, все, мої хороші. На сьогодні все. Я вас цілую, люблю. Бувайте, до нових зустрічей. І я сподіваюся, що наступного понеділку в мене буде енергія, а у вас буде час і бажання поспілкуватися в такому форматі. На цьому все. Цілую, люблю. Бувайте! Па-па!